Сьогодні середа, 19 грудня, в ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. В студії працює Катерина Домс і у випуску на вас чекає наступне. Свято в лікарні, гроші на фестиваль та подарунки на День Святого Миколая. Про це та інше далі більш детально. У День Святого Миколая малечу вітають вдома, в навчальних колективах та благодійники у виховних закладах. Сьогодні діти отримали чимало солодких гостинців та подарунків. Саме 19 грудня розпочали цикл святкових зимових вистав та концертів для малечі. 420 школярів з різних районів області приїздили на виставу в обласну філармонію.
Святковою виставою, розвагами, іграми та солодощами вітали школярів Житомирщини. В обласній філармонії відбулося відкриття новорічної ялинки для дітей під патронатом голови облдержадміністрації Ігоря Гундича. На захід запросили 420 школярів з різних районів області.
Запрошені близько 420 дітей з усієї області, ну, діти різних категорій. Вистава і подарунки.
В подарунку є набір цукерок із Житомирської фабрики, да, 750.
Група із 17 учнів Швайківської школи, що на Бердичівщині, прибула на свято. Діти запевняють, що були слухняними і старанними в навчанні, тому подарунки отримали гарні.
П'ятому, шостому класу пощастило приїхати. Вони всі дуже задоволені, надіються на масу вражень на Миколайчика.
Що вам сьогодні подарував Миколай?
Цукерки. Лего. Цукерки. Софі палку.
Мені теж цукерки. Мені золото.
Багато грошей.
Колектив філармонії підготував святкову програму для відвідувачів.
Я вас всіх вітаю з Днем Святого Миколая. Я хочу побажати вам бути щасливими. Я хочу побажати вам, щоб у вас в вашому житті все складалося якнайкраще, щоб кожного дня під мирним українським небом ви мали змогу гарно вчитися, гарно проводити час, щоб ви мали змогу зростати і плекати разом з собою справді квітучу, незалежну українську державу.
Тетяна Белік, телеканал СК1.
Сьогодні оновлене хірургічне відділення відкрили в Житомирській обласній дитячій лікарні. Також привітали маленьких пацієнтів з Днем Святого Миколая. Детальніше дивіться у сюжеті Олександри Давидової.
У Житомирській обласній дитячій лікарні презентували оновлене хірургічне відділення. За кошти благодійників зробили ремонт, обладнали кухню новим приладдям, придбали побутову техніку, закупили меблі для дитячої зони відпочинку. Оновлювали відділення спільними зусиллями медперсонал та будівельники.
Спонсорів, от, депутатів обласної ради, я всім вдячний. Ми показали, хочемо показати людям, що може зробити громада без держави. Я хочу, щоб всі будували Україну не так, що хтось приїде, щоб ми самі будували кожен на своєму місці. Прошу. Погладити, так? Взяти, допустимо, собі свіжу білизну. Зроблено, все проведено можна.
Вже дотримується і санепідрежим, вже це все миється, вже обробляється панелька, тобто безпечно.
Все.
Саме головне, що це безпечно для пацієнта, але разом з тим і зручно для персоналу. Я хочу ще звернутися до колег до своїх. Ви знаєте, що те, що відбулося і зробилося, це яскравий приклад того, як колектив відділення, як завідуючий переймається проблемою відділення, проблемою робочого місця, як він переймається за пацієнтів. Тобто цьому потрібно наслідувати.
Голова Житомирської обласної ради пообіцяв і надалі допомагати лікарні у реконструкції інших відділень.
От домовилися з головою обласної адміністрації, що будемо залучати кошти фонду регіонального розвитку. Тобто за декілька років ми хочемо зробити, щоб насправді наша обласна лікарня відповідала не тільки тим рейтингам, які вона займає на рівні держави по показниках, а щоб вона була і відповідала, і форма відповідала змісту тому, який сьогодні є.
У День Святого Миколая 31 маленький пацієнт відділення чекав на подарунки. Дениско одужує після операції. Хлопець очікує на улюблені іграшки.
Просив там світер із оленем, джинси, там робот, то електрощотка і таке велике кресло.
Частину побажань благодійники втілили, принесли пакунки солодощів. На новорічні свята медики обласної лікарні також готують своїм маленьким пацієнтам свято. Олександра Давидова, Віталій Савін, телеканал СК1.
Організатор фестивалю «Крила» звітував перед членами виконкому Житомирської міської ради за використані бюджетні кошти. На фестиваль, котрий відбувся в травні цього року, витратили 150 тисяч гривень. На що пішли гроші – далі у сюжеті.
150 тисяч гривень з міського бюджету витратили на проведення фестивалю «Крила» в Житомирі. Захід був благодійним. Організатори прагнули зібрати 1,5 мільйони гривень на реконструкцію літака Ту-104 в парку Гагаріна. На що витратили гроші та скільки зібрали, заслухали організатора члени виконавчого комітету Житомирської міської ради.
Мы провели пресс-конференцию, на которой официально вскрыли скрыни. Некоторые из прессы были здесь. А пожертвования? Посчитали эти деньги и после этого положили их на счет фонда громады Житомира, который был специально открыт под фестиваль «Крыла», под реставрацию самолета. Эта сумма составляет 11 412,45 копеек.
Коли людина приходила і говорила нам, декларувала, що її потрібно, ну, там, вона нас просила, щоб при виділенні коштів 150 тисяч, вона сказала, що вона планує зібрати, шановний, послухайте, мільйон там з лишнім на реконструкцію, ну да, от, бачите, поправляю, 1,5 мільйона гривень на реконструкцію літака.
Полтора.
То ви мене вибачте, якщо ми бюджетних коштів виділили 150 тисяч, а зібрали всього 11, значить, я можу з певністю сказати, як громадянка, як людина, яка бачила той фестиваль, що ваш фестиваль не вдався.
Спасибо.
Декотрі витрати зі звіту фестивалю членів виконкому здивували. Зокрема, бензину закупили на 32 тисячі гривень. За словами організатора, його витратили на байк-шоу.
Значит, изначально было анонсировано, что на нашем фестивале будет байк-шоу и проезды мотоциклов. Об этом есть письмо, которое мы согласовывали с ДАИ заранее. Там есть
Дальше, дальше, молодой человек. Байкера, да?
Вы можете почитать. Да, мы заправляли кожного байкера. И есть переписка об этом, и датированная апрелем и маем месяца. И это было изначально договорено. И что здесь есть такого преступного, скажите, пожалуйста.
По Житомиру вы накатали тонну бензина?
Извините, пожалуйста, байкеры с 10 часов утра до 6 часов вечера были на фестивале. Они делали
Были или ездили?
два объезда по городу.
Вы не рассказываете сказки.
Секунду, они делали...
Хорошо, где ведомость о том, что эти байкеры получали у вас бензин? Как вы отчитываетесь? Это переписка. Чеки по заправке где? Ну вот, ну, я не понимаю.
Ви маєте бути якась авторитетна організація. І для того, щоб ви залучаєте якихось партнерів, да, і вам там не вистачає коштів, і ці кошти вкладаєте в проведення цього заходу. А у вас виходить так, що ви не маєте жодного власного авторитету, ви кожен свій крок ви оплачуєте. Навіть ті партнери, ваші байкери, які приїхали, ви кожен мотоцикл заправляєте паливом.
Деньги на канцелярские товары были потрачены, в общем, следующим образом. Нам надо было украсить мероприятие, соответственно, мы покупали, приобретали различные материалы для того, чтобы украсить мероприятие и так далее.
Чеки где на это? Это бюджетные деньги. Я можу теж сказати, що я приобретала, але якщо в мене немає бумажки, вибачте мене, де я їх приобретала, це бюджетні кошти.
Извините, пожалуйста, чеки Чеки я не принес, у меня есть все договора, чеки и акты выполненных работ и так далее, я с собой не брал.
Організатор вважає, що обвинувачення на його адресу надумані та сприймає за помсту. Він, як автор проекту бюджету участі, подав апеляційну скаргу на рішення координаційної ради. Щоправда, таку скаргу молодик подав восени, а звіту про фестиваль члени виконкому чекають від травня.
Після проведення фестивалю, коли стали звертатися люди і говорили, ну, це не фестиваль, це щось таке було для міждусобойчик для себе. На що ви виділили людині такі кошти? Шановний пан приходив на виконком і звітувався і дав нам отаку бумажку, яку дав оце зараз.
Между собойчик для себе.
30 на те, 50 на те, 20 на те.
І не пояснив.
І не пояснивши. Тому не потрібно говорити, що вас там десь притискають з того моменту, що це питання було, ну, відкрите.
Аби не допустити повторення подібних ситуацій, управління культури міськради вирішило змінити положення про проведення фестивалів за рахунок міського бюджету.
Для того, щоб не було таких ситуацій, як у нас наразі, ми вносимо зміни в це положення, тому що, виходить, ми є одною із винуватих сторін, і конкурсна комісія, яка голосувала, також на собі відчуває провину, так само, як члени виконкому, які голосували, повірили в проект. Після цього буде моніторитися кожен звіт кожної громадської організації, але адже там 12 проєктів, і проводитися фінансова перевірка кожного.
Його громадська організація надасть документи, і ці документи з нашим висновком давайте будемо направляти в органи правопорядку. Нехай вони розбираються. Якщо є розкрадання, хай він відповідає.
Перевірятиме, чи раціонально використані гроші на проведення фестивалю робоча група з членів виконкому та працівників управління культури. Про результати перевірки звітуватимуть на першому засіданні виконавчого комітету в 2019-му. Світлана Самілик, Віталій Савін, телеканал СК1.
Бердичівська поліція розслідує обставини травмування у ДТП семирічного хлопчика. Попередньо встановлено, що водій автомобіля Toyota Land Cruiser, 42-річний бердичівлянин, рухаючись вулицею Одеська поблизу зупинки громадського транспорту, здійснив наїзд на пішохода, семирічного жителя Бердичева, який перетинав автошлях по нерегульованому пішохідному переходу. Унаслідок ДТП хлопчик отримав травми та був доставлений до лікарні. На місці події водія було перевірено за допомогою експрес-тесту щодо вживання алкоголю, за результатами якого встановлено, що чоловік перебував у тверезому стані. Нині поліцейські з'ясовують усі обставини події у рамках розслідування розпочатого кримінального провадження. Раніше судимий житель Радомишля викрав зі школи плазмовий телевізор. Чоловіка викрив поліцейський, якому той запропонував придбати у нього техніку. Співробітник місцевого відділення поліції того дня звично забирав свою дитину зі школи у райцентрі.
Дорогою додому неподалік навчального закладу помітив місцевого жителя, який пропонував людям щось у нього придбати. Відтак пропозиція придбати у підозрюваного плазмовий телевізор, з якою він приставав до людей, видалась поліцейському підозрілою. Тож разом із товаром чоловік знову опинився в поліційному відділку, де вперто стверджував, що придбав техніку у кредит. Утім, дуже скоро з'ясувались протилежні обставини. До поліції звернулася адміністрація загальноосвітнього закладу із заявою про крадіжку з навчальної аудиторії плазмового телевізора вартістю понад 7 тисяч гривень. У зв'язку з цими обставинами торговцеві довелося зізнатися у крадіжці. За словами чоловіка, техніку він непомітно виніс із незамкненого приміщення класу і школи наприкінці дня. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження. За злодіяння винуватцю може загрожувати покарання у вигляді ув'язнення на термін до 3 років. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло чоловіка в селі Гладковичі Овруцького району. По прибуттю чергового караулу вогнеборців до місця виклику полум'ям був охоплений дім. Провівши розвідку всередині помешкання, рятувальники виявили в одній із житлових кімнат тіло чоловіка без ознак життя. Як з'ясувалось пізніше, це був 49-річний родич господаря житла. Силами бійців ДСНС о 1:26 пожежу ліквідовано. Попередньо встановлено, що причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Для дітей, які перебувають тривалий час у лікарнях Міносвіти, розробили і презентували проект «Школи при лікарнях». Уже затвердили відповідне положення. МОН планує, що у новому навчальному році проект існуватиме в обласних центрах та містах обласного значення, де у лікарнях лежать діти місяцями або й роками, і яким дійсно потрібна допомога педагогів. У січні-лютому 2019 року місцева влада має подивитися, у яких лікарнях є потреба запустити такий проект. Це можуть бути міські чи районні лікарні. Після розрахунків потреби за наступні місяці місцеві посадовці мають зробити у школах нові штатні розписи, щоб проект запрацював з вересня. У бюджет заклали додаткові 12 мільйонів гривень на зарплату вчителя при лікарнях. За словами Гриневич, довідка про успішність потрібна не лише для оцінок, але й для подальшої адаптації дитини після одужання. Після навчання в лікарні дитина отримає довідку, у ній вкажуть оцінки та опис матеріалу, який опанував учень. Втім, одним з головних питань залишається підготовка вчителів. Викладання дітям з важкими захворюваннями потребує психологічної витримки, та й у класі можуть навчатися діти різного віку. Сьогодні до Дня Святого Миколая в Житомирському військовому шпиталі учні музичної школи номер 1 вітали воїнів-захисників зі святом. Діти впевнені, що Миколай чудотворець робить дива, тож і мають надію, що всі поранені та хворі одужають. Діти подарували воїнам іграшки янголи з великим серцем та магніти, які символізують захисників та янголів-охоронців.
Футбольний батл відбудеться 22 грудня о 15 годині у Житомирі в приміщенні ФОКу. На вас чекає дитячий батл між командами СДЮСШОР «Полісся» та дитячою футбольною школою «Спейсбол» та футбольний батл між командами ФК «Полісся» та адміністрацією клубу «Полісся». Футболіст збірної України родом із Радомишля Житомирської області Олександр Зінченко вийшов у стартовому складі свого Манчестер Сіті на виїзний поєдинок 1/4 фіналу Кубка Англійської ліги проти Лестера. Українець відіграв повний поєдинок на позиції лівого захисника, на якій його зазвичай використовує Хосеп Гвардіола. Основний час матчу закінчився внічию 1-1, а в серії післяматчевих пенальті вирішальний 11-метровий реалізував Олександр Зінченко. На цьому випуск завершено. Всі сюжети та матеріали переглядайте на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на СК1.